Жив в сторожці старий кіт. Вік він двірником служив, дім хазяйчин сторожив, підмітав доріжки перед домом кішки. Кіт уважно пильнував та сторонніх виганяв. Якось раз прийшли до тітки два племінника-сирітки. Під вікном замуркотіли, що в покої їх впустили. Двірник кицин, старий кіт, вигнав їх біля воріт. Запросила киця в дім гостей. Свиня принесла їм вістей. Коза й козел собі стрибають, курка з півнем голосно гукають. Всі гості за столом пісні співали, у веселі ігри грали, удосталь розмовляли. І кицю всі просили: приходьте на гостини. Хозяйка і прислужник, вусатий кіт, ведуть не швидко дуже сусідів до воріт. А в цю мить у домі у каміна запалав килим. Вогонь злетів на стіл і розлетівся. Вертаються додому кіт та киця і враз заголосили: «Пожежа! Ой, біда! В 101 я подзвоню! Врятують пожежники нас від вогню! Тілі-ділі, тілі-бім, загорівся кицин дім!» Ось і рухнув кицин дім. Він з усім добром згорів. Гості вмить усі розбіглись, киця й кіт одні лишились. Де тепер їм проживати? Що ж робити? Ніде й зночувати. Не збагнуть, що їм робити. Йдуть до друзів погостити. Курка й півень не пускають, і коза з козлем їх проганяють. Не пускай, свиня, до хати, немає де їм ночувати. Та й пішли вони блукати, долі кращої шукати. А на дворі дощ і сніг, хто впустив їх на поріг? Ось чиясь навпроти хата, і крива, і тіснувата, і убога, і мала, в землю нібито вросла. Киця й кіт стали проситись, хоч трішечки зігрітись. Згорів наш дім тепер дотла, і киця була не права.
Пробачили їх кошенята, і киця стала їм як мати. Разом збудуєм новий дім, тепло буде нам усім. Там будемо ми жити і ніколи не тужити. Тілі-ділі, тілі-бім, погорів у киці дім. Не знайти в тій стороні, чи то був він, чи то ні. Та промовка в нас іде, киця й досі там живе. У племінників своїх ні на мить не лише їх. Чепурушка, домосідка, за ворота ходить рідко, ловить в льосі миші, кошеняток тішить. Мудрим став і сивий кіт, ще таких не бачив світ. Цілий день робити хоче, і полює він щоночі. Кошенятам без устанку кіт співає колисанку. Скоро виростуть сирітки, стануть більшими за тітку.